Всіх вітаю, з вами Марія і філіжаночка про те, які події на порозі. Давайте розглядати. Смачнющої вам кави та просто гарного настрою. Давайте починати з особистого життя, а потім побачимо соціум, робота, що там. Так, дивіться, зустріч ось тут. Чоловік як приходить в оселю до когось з вас. Показана ситуація, коли жінка зустрічає чоловіка. Ситуація пов'язана з грошима. Для когось це може бути пов'язано, знаєте, як чи то ремонтні роботи, чи взагалі для когось як продаж оселі. Бо приносить він, як, знаєте, саме цей чоловік, як носій грошей, він приходить за, заради змін. Зміни, які для когось з вас, от якщо це через продаж йде, купівля, продаж, будь-як воно там, ну, люди різні дивляться, для когось одна ситуація, для когось інша. Якась це як кармічна ситуація, вона по долі вам прописана. Це питання так чи інакше воно постало би. Тобто будь-які події там розгортались би в вашій родині, і все одно воно прийшло б до цього продажу. Потім новини, обмін новинами. Ну, воно виглядає, знаєте, як люди е, зустрічаються заради обміну цими новинами. Ну так, знаєте, майже рівнозначні новини, майже. Там розбіжності будуть. Потім ось тут мені показана ситуація чоловіча голова, яка забита одним єдиним питанням. Вже навіть сили втрачає, не може вирішити це питання. Тож, якщо хтось з вас очікує від чоловіка ситуацію, ну, щось зміни, якісь там значні зміни, не, нема готовності поки що вам їх надати. Нема готовності саме через те, що людина зіткнулася з певними проблемами. З одного боку, тут є фінансові трошки. Не те, щоб проблеми, воно то є, ті гроші є, але йому треба значно більше для вирішення, легкого вирішення питання.
Так, у когось з чоловіків тут поліпшується ситуація, це вже я щось інше дивлюсь. Грошова ситуація, знаєте, як воно виглядає так, як, знаєте, людина нібито от якусь певну ситуацію в своєму житті закриває. Ну, наприклад, був якийсь кредит, там розстрочка, ще якась така ситуація. Два тижні пройдуть у цієї людини, і ситуація буде вже змінена. Для когось тут як сюрприз певний готує людина, теж чоловіча, там як по домовленості з кимсь готується для вас певний сюрприз. Ну, наприклад, там в гості хочуть до вас прийти, але це так, що вас не попереджають. Ну, але знають, що ви будете радіти зустрічі. Так, стабільність для когось поліпшується, і дійсно це, знаєте, як... Я тут навіть підкову бачу. <laughs> Ну, тут дійсно така вдача певна йде. Як повертається певна стабільність у ваше життя. Трошки ви так навіть, знаєте, о Боже, як я радію, знаєте, аж руками сплескуєте в цій ситуації. От дійсно радієте, бо така була якась ситуація, навіть, ну, надія була, але навіть не очікували, що дійсно воно так справдиться в ваш, в вашому житті. Але тут немалу таку роль відіграли ваші думки. Ви їх переналаштували трошки. І дійсно ваше життя теж переналаштувалось. Тож дійсно слідкуйте за думками. Ваші думки дуже-дуже матеріальні люди. Думайте про хороше, притягуйте це хороше в своє життя. Нехай воно оселиться в вашому житті. Це дійсно важливо, бо багато хто думає про погане, а потім дивується, а що ж таке, чого ж воно коїться в житті. Ну тож, ви ж тягли його в своє життя. Потім далі, дивіться, тут ситуація наступна. Стосується вона більше чоловіка, стосується його здоров'я. Чоловік вже не молодий, вже така, знаєте, ну, доволі літня людина, більшу половину свого життя прожив вже. І дивіться, як, ну, трошки, зараз, трошки впали у нього сили останнім часом, але Все ж таки ситуація поліпшується, покращується. Він мені доволі світлою фігурою показаний. Дивіться, як йому треба звернути увагу на те питання, яке воно не відійшло від нього. Ну, тобто, дивіться, якщо людина проходила лікування, воно дійсно дало свої результати. Але тут мені показано, що до сімнадцятого числа дуже треба берегтись, або е, наступні сімнадцять днів. Ось так воно, знаєте, як це як залог успіху. Ще на п'ятдесят процентів може ця ситуація для нього поліпшитись. Але дуже-дуже уважно треба до себе відноситись. Далі доволі світлий такий період іде у людини. Ну, тобто це може бути хтось з вашої родини, тож налаштуйте людину на те, що йому треба доглядати себе, бути до себе уважнішим, ніж звик. Так, ось тут, ось тут жінка розривається між е, усілякими хатніми роботами. А тут просто на вас так накинуто з різних боків. І нема кому, я бачу, що нема кому поділитись своїми справами. От якось воно все на вас. І знаєте, ви ж, ви ж то робите, і ви, ви вже нібито і не помічаєте, от, що воно там дійсно дуже складно, хтось інший би сказав, та ну ти що, я не потягну. А ви тягнете, і у вас виходить. Два великих питання будете вирішувати найближчим часом. Ось тут ви зможете людей організувати навколо себе і сказати, що знаєте що, любі мої, давайте разом. І не зможуть навіть вам відказати в цій ситуації. Побережіть себе, будь ласка, по мені показана серцева, судинно-серцева ваша.
Зараз, хвилиночку. Так, тут дійсно, тут можете відчути, як зжима серце, тож віднесіться до цього дуже-дуже уважно. Або для когось з вас це просто от ви дізнаєтесь, що в когось там в родині є певні, ну, питання в цьому. І тут треба наполягти, щоб людина до себе більш уважно віднеслась. Далі дивимось. Ось тут цифра п'ятдесят три. Щось багато всього треба буде зробити, як підготуватись до певної розмови. Тут двоє людей між собою спілкуються. Чоловікові треба бути готовим до цього спілкування. Але я не можу зрозуміти, ну, тут як повертаю філіжанку, так, знаєте, в одному випадку нібито з жінкою йому треба буде спілкуватись, в іншому випадку нібито із чоловіком. Щось дивуватись буде людина, щось дивує в цьому спілкуванні. Давайте далі дивитись. Але тут я не бачу ні розриву, нічого такого, воно і далі буде йти це спілкування. Ну, просто от щось, якась тема буде така, знаєте, як нема готовності почути те, що скаже людина. Так, далі дивимось. Робота соціум. Давайте тут побачимо, що, що тут важливо. Так, ось тут ситуація, яка буде виконання у людини, але якось так дуже складно піде. Тут складно через те, що з багатьма людьми треба буде поспілкуватися, як, знаєте, чи то підтримку мати від людей, чи то взагалі, тут як, знаєте, як екзаменування якесь, як, ну тут як, знаєте, треба кваліфікацію свою підвищити, підтвердити, ось таке щось. Воно буде зроблене, а на, але на це потрібен буде час. Ну, може, воно там дійсно так, знаєте, і робиться, наприклад. Там щось почали в один день, потім там дається як перерив, там перерва якась, у другий день продовження, бо воно як розтягнуте у часі трошки. Чи може це просто от рано вранці почали і до вечора тільки й закінчили, а розрахунок був там на два-три часи, наприклад.
Але потім радіти буде людина. Я бачу, що така посмішка, така, знаєте, трошки змучена посмішка, але ж все одно, ну, у цієї людини так виглядає радість. Далі дивимось. Так. Ось тут замислена така людина, більш на чоловіка схожа. Буде, знаєте, як думки у голос. Буде щось вам таке, от, знаєте, нібито сам стоїть, думає, сам з собою ніби розмовляє, ви так трошки не будете розуміти, чи то вам каже, чи то сам собі каже. Про когось буде розповідати ситуацію, знаєте, зрозуміє, що людина, ну, от знаєте, не, недобре поводиться, як та криса, як той щур поводиться в ситуації, зрозуміє е, вчинок людини. От знаєте, нібито раніше так і не бачив людину, а отут поспілкувався і зрозумів, що так чогось я про нього був кращого такого висновку. Ну, добре, знаєте, іноді дійсно людині треба щось зрозуміти, і неважливо, яким чином то буде, аби зрозумів. Бо подальші дії, ну, от подальше спілкування, вже воно інакше виглядає у людини, вже він інакше сприймає свого опонента, і вже ті справи, які той опонент мріяв собі влаштувати за рахунок цього чоловіка, вони вже не вийдуть так. Вже будуть зупинені на самому початку. Ну, хтось зрозуміє, що його використовували. Ось так воно виглядає. Потім чиясь допомога тут буде, чоловік якийсь, він як повернеться задля допомоги. Це по роботі, це соціум, це ви можете в новинах щось таке прочитати. Далі йде ситуація по грошах, вона вирішується якимось чоловіком, як закінчується, як завершується, і тут, знаєте, як видихне людина буде з вами спілкуватись, розповідати вам про ту свою вдачу. Тут може бути підписання якогось договору, ну, якась така ситуація, яка, знаєте, от людина буде пишатись собою, що, що він то зробив, він то зміг. Так, далі.
Багато спілкування, багато спілкування задля того, щоб розв'язати якісь, ну, такі складнощі, певні складнощі по роботі. Воно буде вдало, у багатьох з вас буде дуже вдало робитись. Сюрприз якийсь вас очікує, більш як з Всесвітом зв'язано, не просто там по роботі, а тут як більш ширше коло для вас. Це як через новину прийде той сюрприз. Про чиюсь хитрість. От просто ситуація, яка буде відрізана, от просто воно буде зроблено так, як треба б по законах Всесвіту. Так, і ось тут. Ось тут мені показані дві людини, які думають один про одного, як листування йде між людьми, дуже, дуже так, знаєте, треба цінувати такі стосунки, таке ставлення один до одного. Тут якесь таке, знаєте, от, ну, дуже гарне спілкування, і коли люди от цінують один одного, і, знаєте, як цей тандем, він сильніше робить людей. І те, що вони можуть разом робити, воно, знаєте, дійсно дивує трошки людей, що як то у вас виходить. Але, знаєте, тут так, я не можу, цікаве таке, от не можу зрозуміти, як вони, вони нібито і поряд, а нібито і не дуже поряд один з одним. А, та ні, тут люди спілкуються, вони якось так доволі близькі друг один одному. Дивіться, тут більш показані стосунки, які більш, вони як більш робочі, але це як майбутня пара, які ще, знаєте, ну так, поки що працюють просто поряд разом. А от в майбутньому вони більш близькі будуть один одному, але ж не будемо поспішати. Нехай воно там саме по собі якось так буде змінюватись.
Люди дуже схожі один на одного. Ось так. Так, і ось тут літера Є, Ф, літера Я. Пов'язано це все з чоловіком. Показано, дуже в світле виходить цей чоловік із своїх якихось складнощів. Літера С ще є поряд і літера Р. Чоловік, який, знаєте як, йому треба в рази глибше для себе якісь ситуації от сприймати. Знаєте, не треба поверхньо дуже сприймати те, що в його житті коїться. Багато чого має певні такі, як містичні, да, такі моменти. З чим це пов'язано? В нього родові зв'язки дуже сильні. І треба бути вдячним тим родовим зв'язкам, які за нього ратують. Ось так тут. Давайте глянемо щось ось тут. Може, тут ще щось додасть нам кавова гуща. Дублюється інформація про сюрприз. Готуйтесь, хтось з вас до цього сюрпризу. Тут якось, ну, приємні сюрпризи. Я просто бачу, що ви так трошки збентежені тими сюрпризами, але ж приємні. Так. Вирішення фінансових питань. У, тут, тут і пари мені показані, і окремі люди показані. Тут просто, от знаєте, коли найближчим часом просто зможете якісь свої грошові питання дуже добре завершити, як відходите від цих ем, складнощів. Телефонна розмова, чоловік трошки розгублено себе буде почувати після цієї телефонної розмови. Він, ну, такий засмучений буде. Якісь моменти, які стосуються майбутнього в його житті, вони Знаєте, коли от людина розуміє, що та маска, яку він натягнув, вона зірвана з нього. І те, що він там собі планував якось так впливати на жінку, знаєте, маніпулювати її, вона це все от вщент розбила просто от якимись своїми там фразами. І оце його засмучує, що я не маю більш на неї впливу. Так, ну, самостійною стала. Це ж насправді це добре. Для жінки це добре. Ось така філіжанка. Більш я тут нічого такого вам не розповім. Тож дякую всім, хто подивився. Маю надію, що щось користь якусь ви для себе мали від цього відео, щось почули. Я вам дуже-дуже бажаю, щоб все було у вас добре і в ваших родинах, і там, де ви є, щоб коло вас завжди були люди, які вас підтримують, які вами пишаються, які просто з вами добре спілкуються. Нехай все налаштується, нехай все буде якнайкраще в вашому житті та в вашій родині. Бережіть себе і побачимось з вами в наступних відео. І не забувайте підписуватись, бо разом розвиваємо наш український контент. Всім пока!